Це помилка. Православна церква України відреагувала на скандальну заяву свого митрополита про начебто вигадану владою війну.
Дорогі паломники, ми схиляємося перед вами, бо ви долаєте всупереч неможливо.
Митрополит Чернівецький і Буковинський П Ц У Данило, справжнє ім'я Михайло Ковальчук, у зверненні до вірян обурився, що влада забороняє паломництва, пояснюючи це тим, що в країні під час війни заборонені масові заходи.
Дорогі паломники, ми схиляємося перед вами, бо ви долаєте всупереч неможливого. Наша влада видумує то війну, то боїться, аби московські їх не засудили і не дозволили нам вас зібрати у це святилище.
У прес-службі П Ц У пояснили, що митрополит Данило у своїй промові припустився помилки стилістики мови. Насправді він мав на увазі встановлену заборону проводити масові паломництва через війну, хоча прихожани Московської церкви на заборону не зважають і всупереч їй влаштовують паломницькі ходи.
Але ця заборона на практиці не виконується всюди однаково. Коли йдеться про заходи, які організовує Московський патріархат, то їх проводять фактично без заборони. Можна навести приклади походів на Почаїв. Це, як можна зрозуміти з промови, і обурює митрополита Данила.
Євстратій Зоря вважає, що митрополит Данило все ж мав би дати роз'яснення і перепросити за хибно сформульовану думку. Речник Київської митрополії припускає, що таке формулювання сталося через стилістику мови митрополита та його поважний вік. У П Ц У запевнили, що їхня позиція щодо розв'язаної Росією війни однозначна і багато разів засвідчена в документах і заявах.
Підпорядкування.